Який же ти лох, коли вперше їдеш в чужу країну, а особливо, якщо то Єгипет. Вдруг ви збираєтесь туди, то це відео точно для вас. З першої хвилини, коли ви переступаєте кордон, вас вже хочуть намахати, а саме на візі. Візу в Єгипет можна оформити заздалегідь або по прильоту. Ціна її має бути двадцять п'ять євро на людину. Якщо ви вибираєте другий варіант, то будьте готові, що у вас просто заберуть паспорт, вклеять її туди і скажуть на п'ятнадцять-двадцять євро більше. Так було в нас. Замість сімдесяти п'яти євро ми заплатили дев'яносто. Далі у нас іде трансфер. Ми не їхали з аеропорту до готелю на автобусі, який розвозить всіх людей. Я замовила індивідуальний трансфер, який коштує тридцять три євро. Оплачувала я його разом із готелем. Але і цього їм виявилось мало. Нам прямо написали в перекладачу, що ми маємо залишити чайові. Що ми і зробили. Ще мінус десять євро. Далі у нас іде швейцар, який люб'язно все розповідає та ділиться секретами, де можна купатися вночі. Везе наші чемодани, несе наші речі та кліпає очима вже на виході з номера. Як ви зрозуміли, ще мінус п'ять євро. Так як ми прилетіли пізно вночі, були сильно голодні, нам в номер принесли поїсти, і це ще мінус два євро. Їх можна було не залишати, це не примусова процедура, але я, людина, яка працювала в сфері обслуговування близько десяти років, розуміла їх як ніхто. Та й гроші в нас кури не клюють, тож можемо собі дозволити. Витрати на той день закінчились, ми лягли втомлені спати. Ну а що було далі, спостерігайте в інших відео. Задавайте питання в коментарях, підписуйтесь, щоб я була у вашій стрічці, збережіть та репостніть це відео за мої старання. Обняла!